Запам'ятайте одне: якщо ви виїжджаєте з держави, добре, повертаєтесь додому в Україну, переїжджаєте в іншу державу. По-перше, ви всі маєте медичне страхування, отож від цього не можна відмовитися. Тут зауважу дуже-дуже-дуже важливо. Я маю вже великий досвід, багато українців до війни приїжджали на роботу, тут якось зареєстрували їх, десь записали. Запам'ятайте одне: якщо ви виїжджаєте з держави, добре, повертаєтесь додому в Україну, переїжджаєте в іншу державу. Невід'ємною частиною є це повідомити медичну касу про те, що ви виїжджаєте. Більшість з вас роблять ту помилку, що коли вони десь виїжджають, вони не повідомляють медичну касу. Пам'ятайте, в медичній касі в Німеччині вона є соціальною євро. Що трапляється, коли ви не повідомляєте? Шукати і виставляють заднім числом рахунок вам на сплату цих грошей, тобто сум за місяць, за які ви не платили після того, як відмовились, наприклад, від джоб-центру або самі не повідомили. Це може досягати 12, 15, 16 тисяч євро. І тут у вас дуже велика проблема виникає. Пам'ятаєте, ви в Німеччині, і ці речі дуже-дуже-дуже вона завжди. Тобто, це я розповів вам, якщо ви повертаєтесь додому в Україну, будь ласка, не забудьте не просто зняти з джоб-центру, але й повідомити медичну касу, що ви виїхали, що вас вже немає. Джоб-центр страхований, тобто Кранкенкаса не знає, медична каса не знає, що це ви змушені самостійно робити. Дуже важливо, тому що це будуть гроші, які за вами.